Чому твою рекламу в Facebook постійно блокують? І чому тобі банять бізнес-менеджери, ads-менеджери? Сьогодні розбираємось з тим, як уникнути банів, як уникнути проблем і болячок з вашим кабінетом в Facebook. З вами Влад, з Voodoo Ecom. Поїхали! Зазвичай вам F B банить рекламні акаунти, бізнес-менеджери і навіть сторінки через порушення рекламних політик. Да? Тобто, якщо ви запускаєте рекламу і ви не дотримуєтесь рекламних політик, або, як вони називаються, Advertising Standards, раніше це називалося Ads Policy, тепер це стандарти реклами, ви скоріше за все попадете в бан, і у вас буде потім з цим просто такі кола пекла, про які ви навіть і не знали. Де ж і що почитати для того, аби не попадати в ці кола пекла і запускати свою рекламу класно, комфортно і масштабувати? Дивіться, у них є Business Help Center, ви отак можете просто написати Facebook Business Help, і тут буде абсолютно все про Facebook. Якщо вам важко читати це англійською мовою, ну, то вчіть англійську мову. А якщо ні, то тут у них є така кнопка, як Translation, і ви можете перевести це на свою мову, воно воно щось підлагує, або ж ви можете клікнути перекладач в Google Chrome або в іншому браузері на українську мову. Да? Тобто тут нічого складного немає. Або скористатися чатом джі пі ті, щоб перекласти. Давайте зайдемо, і, наприклад, я хочу подивитись про рекламу, що мені треба і як мені з нею працювати. Да, от я, якщо попереходжу, то я попаду все одно на, це, на центр е, стандартів реклами і рекламних політик. От тут я вам рекомендую скористатись перекладом. І воно, в принципі, плюс-мінус, каряво, кострубато, але буде показувати вам, що вам можна запускати, а що ні. І якщо ви будете запускати щось з цього, ви, в принципі, ну, порушуючи рекламні політики, будете вилітати в бан. Спочатку вам будуть банити рекламні креативи, будуть їх рестріктити, да, тобто забороняти рекламну діяльність. Якщо у вас забанені рекламні креативи, скоріше за все, вам потім забанять рекламний кабінет, потім вам забанять бізнес-менеджер, і потім вам забанять вже ваш соцпрофіль. Тому не порушуйте рекламні політики, і е, тоді у вас нічого не буде банитись. Якщо ж ви порушили і вам забанили, я дуже рекомендую перейти. Е, давайте я покажу, як це в оригіналі сторінка виглядає. В будь-якому Facebook Business Help Center є така штука, як Get Support. Да, е, тобто ви клікаєте «Отримати підтримку», або е, навіть тут ви можете е, піти на Facebook Business Help Center, просто так, Facebook Business Help.
І перейти на вкладку Get Support, да, тобто кнопочка. Вона у вас може бути недоступною, якщо у вас якийсь свіжий аккаунт, або ви не витратили гроші. Ви тут одразу побачите, які у вас аккаунти забанені, які не забанені. У мене, бачите, деякі аккаунти забанені. За останні тридцять днів це нормально, да, тобто з таких аккаунтів краще виходити. Якщо ви власники таких аккаунтів, це дуже впливає на рейтинг вашого соцпрофілю, бізнес-менеджеру. Ці аккаунти не на моєму бізнес-менеджері, тому мені все одно. Тобто це теж такий лайфхак. Не баняться мої аккаунти, а аккаунти, до яких мені дали тільки доступ. Якщо ти хочеш більш детально розібратися в тому, як працює реклама, e-commerce і почати отримати перші продажі на своєму Shopify магазину, реєструйся на мій безкоштовний майстер-клас, перший лінк під цим відео. Але все ж таки, якщо вже забанили, аккаунт restricted, вони інколи пишуть за що, тут за білінг, наприклад, або ще за щось. І якщо вам треба поспілкуватися з підтримкою, клікаєте ось тут Still need help, Contact Support, і ви потім розписуєте свій кейс. What are issues, бла-бла-бла. Переходите на наступний step, next step, і е, далі ви зможете вибрати який аккаунт, вибрати бізнес і поспілкуватись прямо з підтримкою в чаті. Вони доволі класно відповідають і доволі швидко можуть вирішити питання, якщо у вас знову ж таки нормальний прогрітий аккаунт. Через що ще можуть забанити аккаунт? Може прийти автобан, якщо у вас не пройшла оплата по вашому білінгу. Да? Тобто ви підключили карту, не пройшла оплата, значить, у вас аккаунт може вилетіти в бан просто по автобану, бо Facebook так захоче. Це дуже бан просто знімається, вам треба платити білінг, і реклама стане активною, аккаунт буде працювати, так що не переживайте. Щоб цього не допустити, поповнюйте гроші на рахунках і прибирайте ліміт інтернет-оплат. Також можуть забанити одразу, якщо ви будете заходити з трьох-чотирьох пристроїв. Також можуть забанити, якщо у вас на соцпрофілі або на бізнес-менеджері є багато забанених рекламних аккаунтів, це урізає вам траст в Facebook, або ви крутили якусь фігню, яка суперечить полісі. Ви таким соцпрофілем підключитесь на будь-який аккаунт, і може впасти і аккаунт, і бізнес-менеджер, і все поламатись. Тому бажано мати чистий соцпрофіль якоїсь людинки, яка веде життя, спілкується в Facebook, чистий рекламний кабінет і чистий бізнес-менеджер. Тоді у вас все буде працювати ідеально і рівно. І не порушувати рекламну політику. Якщо ти хочеш заливати рекламу без жодних проблем, блокувань, перевірок і не переживати про це, я рекомендую тобі робити це на наших агентських аккаунтах. Якщо ти хочеш дізнатись про це більш детально і отримати наші агентські аккаунти, переходь по другому лінку під цим відео. Також можуть забанити, якщо у вас з пристроєм щось не так, на ньому було багато банів, тоді ми просто користуємось анти-детект браузерами. А так, то, в принципі, Основ, основу основ я вам розповів. Дивіться рекламну політику Facebook, запускайте класні білі офери, не порушуйте, і тоді у вас не буде проблем з блокуванням. І також е, уважно слідкуйте, щоб у вас завжди були гроші на карті для оплат реклам, тому що найчастіше бан у новачків — це через те, що не пройшов е, якийсь білінг. Навіть коли ви підключаєте карточку до Facebook, він намагається зробити тестову оплату з вашої картки, одразу знімає долар два. І зазвичай у людей немає цього, цих грошей, бо просто якийсь інтернет-ліміт, і все. І одразу баниться аккаунт, ви такі: о боже, що робити, і треба потім витаскувати через саппорт. Тому робіть це, і все у вас буде добре. На цьому в мене все. Розібрали з основними причинами. Працюйте, і нехай ваша реклама працює ефективно і не баняться аккаунти. Друзі, а щоб ми випускали ще більше класного, якісного контенту, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і діліться цим контентом з друзями.